Вітаю, друзі! Міністр внутрішніх справ Клименко заявив, що працівникам поліції має бути гарантована бронь від мобілізації, що вони мають здійснювати захист всередині країни і тому подібні речі. Ну, певно, міністру теж бажано було б ще раз перечитати присягу, яку вони дають українському народу, і що вони зобов'язані там захищати і суверенітет, і кордони країни. І, ну, це відверто прикро, бо щось у нас така тенденція, що всі держслужбовці, всі органи виконавчої влади, тобто які сидять на бюджеті, вони всі мають отримати бронь від мобілізації. А от саме громадяни, яким служить поліція, ці держслужбовці, мають захищати держслужбовців і правоохоронних органів від зовнішніх ворогів. Тобто всі ці питання, те, що поліція дає присягу, вони бюджетники раніше йдуть на пенсію і тому подібні речі, це ж на наших плечах, і чомусь мені не зрозуміла така позиція. Крім того, що насправді правоохоронна система наразі, яка вона є, то ще від неї потрібно наймати адвокатів, юристів для того, щоб захищатись взагалі. Тому насправді така собі прикра історія, і явно ми країною йдемо не туди.